Доброго вечора. На каналі ВІТА «Час новин» про події середи двадцять п'ятого липня розповідають журналісти «День за днем». Сьогодні у випуску. Вінничани зізнавались в любові рідному місту.
Ми любимо Вінницю!
По газонах ходити можна.
Уже сидели на травичке.
Вінничани зізнавались в любові до рідного міста. Молоді люди роздавали перехожим рожеві серця, на яких ті мали написати, за що саме вони люблять Вінницю. Як це відбувалось, дивіться далі.
Ми побачили, що є голосування за наше місто на одному з журналів. І головний приз буде за це голосування, скульптуру подарують тому місту, яке виграє. Поки, поки лідують інші міста, але ми хочемо розповісти нашим вінничанам, що, в принципі, незалежно від того, виграє наше місто в цьому голосуванні чи не виграє, наше місто все одно є гарним, все одно є прекрасним, і йому можна ставити лайк.
Ось такі сердечка підготували організатори, щоб вінничани висловлювали свою любов до рідного міста. З іншого боку, потрібно написати, за що ви любите Вінницю, і ось так приклеїти. За півгодини, кажуть організатори, до акції долучилось більше п'ятисот вінничан.
Ми на сьогодні підготували більше тисячі сердечок, але по тому, як бачимо, що люди досить активно відкликаються на це, то ми вже оперативно додруковуємо інші сердечка і вирізаємо. І зараз зможемо ще зробити ще більше, тому що люди досить позитивно відкликаються на нашу акцію. Через соціальні мережі ми згуртували молодь, яка е, допомогла нам організувати цю акцію і зараз допомагає іншим вінничанам просто долучитись до цієї акції. Тобто вони підходять і пропонують: ви любите своє місто, вам подобається своє місто, за що саме ви любите своє місто? Якщо так, будь ласка, запишіться і давайте залишимо ось на, на цій алеї, де багато наших вінничан ходять і зможуть це побачити. Акція проведена для того, щоб самі вінничани зрозуміли, за що ж саме вони люблять своє місто.
Я його люблю, воно чудове, чисте, ну, мальовниче, гарне місто.
Ю пиши, молодец. Ю пиши. Б. Люблю. Ю. А здесь нарисуй смайлик. Ты ж смайлик умеешь рисовать? А. А ты вот сюда поклеишь. Держи. Клей. Приклеила? Я люблю Винницу за то, что я родила тут двух замечательных дочек. Это самый, э, сейчас самый прекрасный город. Хотя я не с Винницы, но уже как бы стала, можно сказать, коренной <laughs> винничанкой.
Чотири.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Сьогодні в міській раді вітали з професійним святом працівників торгівлі. Від департаменту адміністративних послуг грамоти отримали десять підприємств та двадцять працівників ресторанів, магазинів і ринків. Міська рада відзначила подяками, грамотами та преміями колективи, які працюють у сфері, у сфері торгівлі.
Сьогодні ми запросили на урочисте нагородження не тільки керівників підприємств тих чи інших, а і людей, які мають відношення, просто прості продавці. Це люди, які сьогодні торгують на ринках міста. Ми попрацювали дуже плідно саме з керівництвами цих ринків, і вони надали свої пропозиції стосовно того, що необхідно підтримати саме цих людей. Хочу привітати всіх людей, які мають відношення саме до торгівлі, а ми бачимо, що в нашому місті це надзвичайно важлива галузь, особливо ті люди, які сьогодні торгують не тільки в тепленьких магазинах, а й на базарах нашого міста, саме з професійним святом. І хотілося б побажати, щоб їхня діяльність для їхніх родин приносила тільки прибуток.
А у неділю працівники департаменту адміністративних послуг вперше поїдуть на ринки міста вітати з Днем торгівлі вінничан, які там працюють. Виставка сучасної української ікони відкрилась сьогодні в краєзнавчому музеї. На ній представлені роботи майстрів Вінниччини, виконані у різних техніках. Присвячена експозиція Дню хрещення Київської Русі України. Роботи художників бачили і ми.
Сьогодні ми вирішили підняти десь досить таке ем, і актуальне, і водночас складне питання, як сучасна ікона. Тому що зараз таки, така хвиля відбудови і храмів, повернення храмів старих конфесіям. І, звичайно, що ця робота потребує і роботи іконописців. В цій величезній праці задіяні різні художники, і саме це ми намагалися відобразити в експозиції нашої виставки.
Я приехал и на выставку. Мне очень приятно, что такие выставки проходят сейчас здесь, в музее. Выставка интересная, неоднозначная, разные направления, разные авторы. Здесь есть вот представлена э, мозаика, да, Юлия Мацпан. У нас в храме, вот больничный храм сейчас новопостроенный в Тульчине, есть работы вот ее отца Ростислава Мацпан. Я думаю, там и ручка есть тоже. Вот что мне тоже приятно видеть на выставке их работы.
Є академічна ікона, є ікона, написана за канонами, є релігійний живопис, який представив Леонтій Гринюк, хоч він пише ікони і для храму. Є от хатні такі от вишиті, зараз дуже популярні ікони вишиті, які роблять ну, абсолютно прості люди, які вміють тримати голку в руках. І от ця серія вишитих ікон хатніх саме, не для церкви, а для оселі, вона виконана учнями Ситковецької школи-інтернату. І треба сказати, що там працюють і дівчата, і хлопці, і це настільки е, така майстерна робота, що навіть вузлика не знайдеш. Це е, роботи Івана Горобчука. Його е, підхід до створення ікони – це ікона канонічна, тобто він бере за взірці найвідоміші ікони, уславлені вже чудами, дуже вшановані.
Я не є ж там, як, скажімо, іконописець, не вважаю себе, да, але це потреба душі. Процес відбувається спочатку з дошки. От дошку, коли ти знаходиш дошку, працюєш з нею, безумовно, це лівкас, і потім вже робиш прописи, де, ну, і коли потрібно там гравіровка, гравіровка, золото кладеться. Я от перше, от перший істочник для себе знаходжу, ту ікону, де, ну, в інтернетах, десь в альбомах вишукую той образ, який мене то захоплює. І от стараюсь відтворити так, як ось там показано.
Це серія, створена Леонтієм Гринюком на тему Голгофи. Вона створена за стилістикою народного іконопису. Щоправда, це не створювалося як ікона не для церкви, от, а як мистецький твір. Це розповідь про той страждальний шлях, який пройшов Христос до розп'яття, і останньою роботою є покладання в труну. Але це за стилістикою мовлення саме народна ікона.
Очевидно, що відновляється те, що, може, було втрачено, і яке я бачу навіть на зображенні на склі, це дуже давнє і дуже, кажу, складне мистецтво. Це не кожен може написати це таке. І це дуже приємно, я кажу, що воно відновлюється якраз ще й до, до свята, я кажу, коли, яке до нас зближується до тисяча двадцятип'ятиліття, бо в цьому році тільки тисяча двадцять чотири роки від Дня хрещення Русі України в православну віру, що я кажу, що школи появилися і, як кажуть, відновлюється мистецтво, як кажуть, писання церковної ікони для храмів, особливо нових, які будуються на нашій Україні.
Для верующего человека нет разницы, икона давно написана или нет. Она в любом случае святая, это икона, перед которой мы молимся, как мы в акафисте о Казанской иконе Божией Матери есть такие слова: «И в подобии их ея новый возжигает светильники». Каждая иконочка, она несет на себе божественную благодать, и даже малюсенькие вот эти наши ламинированные иконки, которые люди всегда носят с собой, наверное, пожалуй, нет, нет ни одного бумажника, в котором не было бы иконки такой, вот, они несут на себе божественную благодать.
Виставка працюватиме в краєзнавчому музеї до шістнадцятого серпня. Тут можна буде і подивитися сучасні ікони, і дізнатися, чим вони відрізняються від стародавніх, а також купити, якщо автор погодиться. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА. По газонах не ходити. Про такі заклики відтепер вінничани можуть забути. Замість них на клумбах та газонах з'явились таблички з усміхненими смайликами. Написи на них українською та англійською. Про що вони інформують городян та гостей міста, знає наш репортер Роман Гах.
Так виглядають інформативні таблички, які встановили на площі перед міською радою. Вони запрошують вінничан скористатись Wi-Fi, посидіти на газоні, просять не смітити та не гуляти на траві із собаками.
Ідея була взагалі встановити таблички піктограми, тобто, як ми в багатьох містах можемо побачити, це знаки, піктограми, які забороняють, наприклад, чи курити, чи, наприклад, якісь дії забороняючі. Ми хотіли більш так ввічливо, тактовно підійти до цього. Тому саме створилась така ідея смайликів. Смайлики чому? Ми бачимо, що, наприклад, спочатку на День Європи, ну, як почали розмальовувати люки смайликами, да? І тому ця ідея іменно перейшла в такий формат, тобто більш такого позитивного настрою.
Написи на усміхнених вказівниках зможуть прочитати і іноземці, адже вони продубльовані англійською.
Взагалі будемо інтерпретувати в інших діях, тобто це також буде прохання не палити, які, ну, в яких заборонених місцях та інші. Я думаю, кожен з молоді може свою пропозицію внести.
Таблички зі смайликами, зроблені у формі, якою позначають розмови у коміксі, вже оцінили вінничани.
Очень-очень классно. Позитивно и смайлики просто супер.
А вам?
Тоже понравилось. Уже сидели на травичке. Да.
Усміхнені таблички, які запрошують вінничан скористатись безкоштовним Wi-Fi чи посидіти на газоні, планують встановити в парках та алеях міста. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У мене все. Дивіться нас завтра о тринадцятій сорок. Перший випуск новин з Ольгою Сольвар. Наші новини шукайте в інтернеті. Адресу сайту ви бачите на екрані. Гарного вам продовження дня. Прогноз погоди далі. До побачення. двадцять шостого липня погода у Вінниці вночі та вдень буде малохмарною без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі становитиме вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять.